Вітаю! В цьому відосі хочу поговорити про просування саме сервісного бізнесу в LinkedIn. Так? Це стратегія, яка для нас працює найкраще, для нашої агенції. Ми її протестували з різними компаніями. Вот. І те, що я буду говорити, от воно саме для сервісних бізнесів, аутсорс-компаній, якихось дизайн-студій, можливо, SEO-агенцій. Вот. Частіше за все компанії приходять і кажуть, в нас є наша фірма, в неї є корпоративний профіль, ми хочемо його розвивати. На що я відповідаю? Корпоративного профіля буде недостатньо, вам потрібно розвивати і особисті профілі амбасадорів, і навіть, я сказав би, їх розвивати важливіше. Корпоративний профіль – це таке місце, куди люди вже попадають, коли вони там, вони туди попадають самі. Да? Корпоративний профіль не може додати їх в друзі і сказати їм привіт. Да? Тому ви поняли, фронтменом в нас будуть ваші амбасадори. Скоріше за все, це будуть C-level executive вашої компанії, фаундери, чи хтось, кого ви оберете зі свого колективу, хто у вас буде активним, да? Буде обличчям компанії, так би мовити. Так що, якщо обирати, який профіль вести, корпоративний чи особистий, то особистий. Чи треба вести корпоративний? Так, треба. Зараз поговоримо детальніше. Значить, корпоративного профіля не буде достатньо по багатьом причинам. Як мінімум, тому що в нього, якщо ви публікуєте звідти пости, в них охоплення втричі нижче, ніж у особистих профілів. Наприклад, ось таке. По-друге, чи можете ви представити собі хоча б один корпоративний профіль, за яким ви особисто слідкуєте? Ну, я не слідкую за корпоративними профілями нічиїми, ніколи. Ну, я туди заходжу, коли вже я вже серйозно думаю співпрацювати з якоюсь компанією, і туди я йду чисто подивитися, наскільки вони про нього подбали, чисто з професійної моєї деформації, бо я заробляю на життя заповненням профілів в LinkedIn і веденням всього цього діла. Вот. Значить, є ще така теза, що в сучасному світі люди йдуть за людьми, вони не йдуть за якимись брендами. Та? Тому що коли я спілкуюся з людиною, я знаю, що ця людина переді мною несе відповідальність. Я знаю, до кого я піду, якщо цей колектив нафакапить. Я піду до цієї конкретної людини, яка мені щось там не обіцяла. І це має бути фаундер. Я знаю, що це decision maker і що він точно буде нести відповідальність. Вот. Тому треба вести від особистого профіля всю діяльність, а в корпоративному просто, щоб був порядок, щоб він був гарно заповнений. Скільки дописів писати від якого профіля, зараз якраз поговоримо.
Значить, для особистої сторінки амбасадора я вважаю, що мінімально це робити 3 дописи на тиждень. Да? Я, наприклад, дуже радикальний в цьому плані. Я вважаю, що от в ідеалі кожен день писати пости, тому що люди, які користуються LinkedIn, ну, як звичайні люди, не як я, який фрік просто сидить в LinkedIn зранку до ночі, а люди звичайні, в яких є <laughs> інша робота. Вот. То вони не сидять там. Тому за статистикою вони там проводять 2 хвилини на день. І уявіть собі, ну, і як часто вам тоді треба писати ці дописи, щоб ви попали на цю людину, щоб ця людина, верніше, попала на ваш допис в себе в стрічці якомога частіше. Тому я розумію, це величезний комітмент, тому я й кажу, мінімум 3 на тиждень, да? А оптимально буде писати хоча б кожен робочий день. І в ідеалі писати щодня. Вот. Це моя така особиста думка. Коли до нас приходять клієнти, ну, в них є інші заняття, і вони частіше за все погоджуються на 3 дописи на тиждень. Я думаю, це непоганий початок. Вот. Ідемо далі. Для корпоративної сторінки, якщо у вас обмежені ресурси, бажано хоча б один допис на тиждень. Можна і один на місяць. Да? Просто уявіть себе на місці вашого потенційного клієнта, він такий зацікавився вами, зайшов на корпоративну сторінку, а там перекати поле і тиша. Ну, такое, да? Бажано, щоб там були б дописи, і він такий бачить там останній допис там тиждень назад, ну там чи кілька тижнів назад, це буде виглядати нормально, і от щоб в цих дописів були якісь там реакції. Профіль гарно заповнені, всі описи, всі посиланнячка працюють, цього буде достатньо. І основний фокус на особисту сторінку. Значить, поясню вам, як виглядає воронка продажу в LinkedIn. Так? Ваша цільова аудиторія бачить вас допис у своїй стрічці. Чому? Тому що хтось з їх нетворку лайкнув чи прокоментував ваш допис, і він в них проявився. Або ця людина вже була додана до вашого нетворку, до вашого профілю. Ви законекчені, тому вони бачать ваш допис. Вони читають цей допис, їм він подобається, і вони таки тоді наступним ділом читають ваш хедер. В хедері вони розуміють, що цей хедер звертається саме до них. Там може написано "We help fintech companies", ну ви поняли, build software і всі діла. Вони такі: "О, ну я ж fintech company". Ну тоді людина тицяє на ваш профіль, заходить в профіль, бачить там ваш банер красивий, і банер — це такий креативний простір, де можна ще в якійсь креативній формі розписати, чим ви займаєтеся, яку цінність ви несете їм, от, і таке всяке інше. Потім вони бачать повну версію вашого хедера текстового, тому що в стрічці він весь не влазить. Да? І коли ви когось коментуєте, він теж, вони не весь його бачать, вони бачать тільки перші кілька слів, тому написання хорошого хедера — це теж своєрідне мистецтво.
От, вони бачать це все, бачать вашу аватарку, вона їм вселяє якусь довіру чи не вселяє довіру, вони бачать вашу локацію, і вони такі: "Окей, мені цікаво". Вони скролять ваш профіль далі вниз, і потім вони бачать About section. В About вони бачать детальніше, ви більше розкриваєте, як ви їм можете допомогти і що для цього треба зробити. Після цього вони скролять ще нижче і бачать ваш experience секцію, і в experience бачать назву вашої поточної компанії, де ви працюєте, що ви в ній CEO, founder, ну, ви поняли, якийсь там decision maker, ви C-level, якась керівна позиція у вас. Вони розуміють, що їм комфортніше за все буде з вами поспілкуватися ну, про придбання ваших послуг. І вони тицяють тоді на experience, на назву компанії, переходять на сторінку компанії вашої, там бачать, що вона гарно заповнена, що там є якесь життя, і тоді вони клікають далі на посилання на сайт, переходять на сайт, на сайті вони бачать якесь посилання на Calendly, book a call, вони букають з вами call, і ви з ними спілкуєтеся. Це найрозповсюдженіший такий от шлях. Да? Цей шлях може виглядати трошки модифіковано, коли, наприклад, вони забукали call з вашої особистої сторінки, там, знаєте, теж є така фіча, типу book a call, ви можете book services, щось таке у вас на особистій сторінці. І так теж може бути, да? Вот. Або ви когось відкоментували, їх відкоментували, чи когось, кого вони знають, чи за ким вони слідкують, і там теж вони побачили ваш header, вони поняли, що ви вирішуєте питання, які в них можуть бути, і вони тоді переходять до вас на сторінку. Вот. Тому в серці всієї цієї стратегії лежать дописи. От. Скільки писати коментарів? Я сказав про дописи. Да, дописи – це те, що привертає увагу, те, що проявляє вашу експертність. Ну, ви поняли, ви знаєте, всі знають, що треба писати дописи в LinkedIn, додавати людей. Це для вас не новина. І треба писати коментарі. Коментарі – це такий от легальний, так би мовити, допис на постах інших людей. Коли ви пишете коментар, то ви звертаєте на себе увагу іншої людини. Це такий менш нав'язливий спосіб з кимось подружитися, аніж написати їм в лічку. Да? От, тим паче, якщо вони пишуть пости, а ви їх коментуєте вдумчиво, від серця, реально, не просто там "Way to go, great post". Ну, не таке. Ну, прям реально, від душі. Вони це зацінять. От, це дає вам можливість з ними подружитися і почати спілкуватися. Принаймні, ви їм примількались, і вони, коли ви їм будете робити outreach, написати їм в лічку щось, ви вже не чужа людина. Те саме стосується дописів. Просто я роблю акцент на коментарі зараз, тому що Якщо просто писати дописи і не робити коментарі, ну, маленька вірогідність, що хтось прийде до вас на сторінку, якщо ви тільки починаєте, поняли? Бо LinkedIn, він такий, він хоче, щоб люди іменно взаємодіяли один з одним. Недостатньо просто робити контент і його виставляти, саме по собі лайчиків не буде. Ну і те саме стосується, якщо ви не додаєте людей в network, теж лайчиків не буде. Ідемо далі. Ну, скільки потрібно робити коментарів, я вважаю, що якомога більше, бажано 100 в день. Да? Я знаю, що це нереально, ну, це дуже важко, треба мати <laughs> commitment або команду для цього. 10 коментів на кожен допис. От ви опублікували допис, там, скажімо, ви опублікуєте 33 дописи на тиждень, кожен раз ви зробили допис, пішли, написали 10 коментів. Людина побачила ваш комент, зацікавилась вами, зайшла на сторінку і побачила свіжий допис і відкоментувала вас. Ось так будується оця взаємна дружба, так би мовити. Да? От, формати дописів. Світ помінявся, зараз вже недостатньо просто робити дописи будь-про що, верніше будь-які. Треба робити дописи з візуалами, краще з особистими фоточками. Є різні формати, можна з відосом, можна PDF-ку загрузити. Я зараз вам кажу саме такий саме простий шлях, найлегше реалізуємий, особливо якщо мало ресурсів, ви тільки починаєте. Виставляйте свою фотку. Так, от так от в такому світі ми зараз живемо. Це просто дозволить вам виділитися, плюс фотка, вона допомагає будувати довіру з людьми. Вони, знов-таки, коли ви не боїтесь себе показувати, вони розуміють, що ви автоматично несете відповідальність за те, що ви продаєте, і те, що ви обіцяєте. Так? Ви можете робити текстові дописи, якщо у вас там, як в мене, 16 тисяч конектів, і люди вже 4 роки вас бачать, вони до вас звикли, у вас є напрацьована аудиторія. Але, типу, <clears throat> LinkedIn безпощадний, і люди безпощадні. Ти ж маєш дати їм причину, чому вони тебе мають лайкнути. І от з мого досвіду, особиста фотка – це найкращий, найпростіший шлях. От. Тому якщо у вас там до 3000 конектів, то прям вообще без варіантів. І ви тільки починаєте, я думаю, що візуали – це must have. Вот. Значить, треба обрати нішу. Частіше за все, коли ми спілкуємося з аутсорс-компаніями, вони можуть робити фінтех, healthcare, edutech, insurtech, крипто, banking, що завгодно. Я розумію, що програмістам їм все одно, їм треба десь зачепити дані на фронтенді, відправити в базу даних, на бекенді щось з ними зробити і потім по запиту повернути.
І їм все одно, чи це буде запит про якусь там, я не знаю, медичну історію і мені підтягни, чи мені там, я не знаю, якийсь статус у мене на рахунку підтягни. Я розумію, що для розробників це одне і те саме. Але для клієнта це не одне і те саме. Якщо я серчу в LinkedIn фірму по розробці фінтеха, а знаходжу фірму, яка робить фінтех і купу всього іншого, крипто, EdTech і все інше, я оберу ту, яка спеціалізується саме на тому, що мені цікаво. Мені так спокійніше. Я не хочу, щоб мої підрядники, партнери розпилялися на купу всього різного. Я знаю, що ви там, може, на ринку ви 20 років, 10 років, і мені скажете: "Льохіч, ми все життя так робили, в нас це працювало". Ну, ви ж неспроста цей відос дивитеся, да? Мабуть, щось в світі помінялося, вже не так все просто. Я знаю, я теж в аутсорсі продавав, я в свій перший рік в аутсорсі продав на $1 мільйон розробки всякої різної. Вообще всякої різної, люди не задавалися цими питаннями. Але зараз трошечки інакше. Ситуація ускладнилася, знаєш, з цими, типу, світовими подіями, з ситуацією на ринку, лейофами глобальними. Стало важче, да? Тому треба обрати щось одне і бити в одну точку. Окей, останній аргумент. Чому треба обрати щось одне? Ми пробували продавати все для всіх, да? Ну, не купляли люди, не купляли. І тільки ми от з однією компанією аутсорс, з якою ми працювали кілька місяців і робили все для всіх, ніхто нічого не купив, а тільки ми звузили нішу, одразу в нас почалися ліди. І так само, от нещодавно зайшла одна компанія, ми з ними місяць сперечалися, вони кажуть: "Ні, ми робимо для всіх, ми не хочемо втрачати іншу аудиторію через те, що ми скажемо, що ми тільки на healthcare". Я відстояв цю історію, вони визначилися з healthcare, сказали: "Давай, окей, будемо фокусуватися на healthcare, бо в нас там самі прибуткові клієнти". І все. Через 2 тижні перший лід. От, це саме рекордний шлях. Тому я більше не ведуся на цю історію, ми робимо все і для всіх. Ви можете це упаковувати як хочете. Знаєте, ви мені зараз скажете: "Ні, ну ми упаковуємо це з точки зору, що ми спеціалізуємося на розробці продукту". Ні. Ні. Треба сегментація по індустріям. Дуже хто зі мною багато сперечається, і всі незгодні, нікому не подобається. Але коли ми робимо саме так, ми маємо результати. Я це не придумую, я просто кажу з нашого досвіду. І ми працювали з декількома, не декількома аутсорс-компаніями, в тому числі і з Люксофтом, і SoftServe, і ще багато з ким. І я вам одразу кажу, ті з них, що самі прошарені, вони фокусуються на чомусь одному. Реально. Так що це не мої фантазії.
Так, далі вам треба обрати амбасадора з вашої компанії. Якщо, ну, всі розуміють, що якщо C-level пише іншому C-level, то той охочіше відповість, ніж якщо йому пише хтось з посадою там bizdev чи sales. Хоча, типу, і такі випадки є, це нормас. Я нічого не говорю на сейлзів. Я сам сейлзов працював там півжиття. Я все понімаю. Але навіть в одній компанії, де я працював, мені навіть дали C-level позицію, дозволили написати в профілі, чисто щоб мені охочіше люди відповідали. І таке буває. Да. Вот. Ну і плюс, чому ми завжди наголошуємо на тому, щоб розвивати профілі когось з фаундерів, тому що тоді весь network залишиться за фаундером. Sales, він, цінність сейлза в його network у. Да? Якщо, <laughs> ну от, краще починати спілкування від фаундера з людьми, да? А потім ви можете його перевести на сейлза, ми так і робимо з усіма клієнтами, і потім sales підхопить спілкування. Ми там, ну, переписуємося від фаундера. В якийсь момент розуміємо, що людина зацікавлена. Ми тоді зробимо чатик з сейлзом і скажемо: от мій колега підхопить спілкування, і все. І далі все буде добре. Але ви знаєте, що якщо sales піде з компанії, ви запам'ятаєтеся цьому ліду як людина, ну, з якою він почав цю співпрацю. Цей контакт останеться за вами. Сорян, я під кондьором трошечки прихворів, ну отак, буду трошечки хекати сьогодні. Вот. Обрали когось з C-level чи з фаундерів. Вот. Якщо зараз на момент, коли ви дивитеся цей відос, в Україні досі війна, то ви знаєте ситуацію. Людям страшно довіряти українцям, тому що вони кажуть: от у вас війна, значить, як ви будете дбати про розробку мого софта, якщо у вас війна, типу, ви маєте дбати про своє виживання. Да? Набагато легше продавати, коли у вас в профілі не написано Ukraine. Ну, як би вам це подобалося. Я в Києві сиджу, я сам все понімаю, як вам це звучить, типу, але, ну, реальність вона така. Фаундери, в яких профілі там якийсь Spain, Portugal чи Poland. Poland, кстати, до речі, теж не дуже в нас заходила, до речі, ну, такий є досвід. Вот, UK класно. Ну, чим багатша країна, тим краще залітають продажі з профіля з цієї країни. З американських профілів найкраще. От такий от у нас є досвід. Просто acceptance rate просто зашкалює. Ну, сорян. Друге, дівчатам відповідають краще, ніж хлопцям. От такий є момент сексизму в LinkedIn, але як є. Типу, я вам кажу про наш досвід і про статистику, яку ми помічаємо з праці, з профілів, які ми ведемо. Так?
Тому, якщо є вибір між людиною в Україні і не в Україні, однозначно не в Україні, навіть якщо так скажу, якщо у вас нема вибіру, зробіть так, щоб він у вас був. Ви знайдіть людину за кордоном, яка буде писати від вас. В мене, правда, особисто рука не повертається людям брехати, писати, що я там знаходжуся не в Україні, бо я знаходжуся в Україні. Вот. Так що я йду цим шляхом. Але в мене якби 16 тисяч конектів, і в мене напрацьований network, і мене лайкають іноземці вже багато років. Да? В мене деяке надбання є. Так що, да, а скоріше за все, ви тільки зараз вриваєтесь в цю історію, так що це треба брати до уваги. Вот. Хто потрібен для реалізації цього плану? Потрібен копірайтер, лідген, переписчик, коментатор. Да, що копірайтер буде робити? Копірайтер має досліджувати болі та мрії цільової аудиторії, готувати питання для амбасадора, тобто, скоріше для все, для вас, того, хто дивиться це відео, або, ну, для свого клієнта, якщо ви копірайтер, який дивиться це відео, або, можливо, ви CMO, який в своїй компанії вирішує ну, стратегію по просуванню ваших послуг. От, в будь-якому випадку копірайтер має досліджувати аудиторію, має підготовлювати питання, бо не можна просто прийти на call з фаундером, в якого забитий графік, і сказати йому: "Ну, що в тебе нового?" Воно так не, ну, воно може так проканає перший місяць-два, поки в людини є, знаєте, якісь на поверхні думки, але треба копати глубше, так? Глубше. Вот. Значить, потім цей call записується, наприклад, да? Ну, не на ходу ж копірайтер це пише, да? В нас взагалі цю роль виконує окрема людина, інтерв'юер. У нас є ще така роль, як інтерв'юер. Інтерв'юер робить цей research, проводить інтерв'ю, копірайтер слухає, записують вони аудіо, потім копірайтер по цьому аудіо пише пости за одну годину на тиждень. Да? Всього одна година на тиждень від фаундера потрібна на це. І ще одна година, щоб апрувнути ці дописи, дати якийсь там фідбек по ним, якісь правки, але це вже можна в переписці робити. А отак іменно збирати контент — це один тиждень. Одна година на тиждень потрібна. <clears throat> Вот. Вот. Я думаю, за таку годину, ну, на тиждень постів можна назбирати. Там на 7 тем, може менше. Да? Три точно назбирається. Якщо не назбирається, ну, я розумію, що перший час можуть бути у фаундера додаткові питання, чи важче щось подумати, некомфортно перший час. Ну, може, окей, тоді робіть два рази на тиждень перший час. Можна і так, окей? Далі, лідген. Паралельно лідген додає людей в цей профіль. Стосовно кількості профілів, тут хочу сказати, чим більше, тим краще. Ну, це понятно, да? Чому? Ну, тому що раніше можна було додавати в профіль 100 людей на день, а тепер можна тільки 100 людей на тиждень, да, приблизно. Так що Якщо з 400 людей на місяць відправлених запитів, да, в конекти, 20% прийме, значить, 80 людей прийняли ваш запит. У вас кожного місяця ваш network зростає на 80 людей цільових, які будуть бачити вас, ви їх так прогріваєте своїми постами, вони до вас звикають, оце все. За 10 місяців у вас є 800 людей нових. Ну, маловато, да? Ну, два профілі, як мінімум, підвищують це в два рази. Через деякий час acceptance rate буде рости. Дивлячись, ну, яка індустрія. В когось просто такі decision-makers, ви таких додаєте, що вони не дуже активні в LinkedIn, їх дуже мало, їх важко діставати, тому може бути низький acceptance rate, але все, що від 20% прийнятих запитів, це вже добре. В нас на профілях клієнтів acceptance rate від 20 до 60%. Да? Може, буває і більше. Вот. Це також через те, що фаундери, ви ж скоріше за все фаундерів додаєте, decision-makerів, ну, вони не сидять в LinkedIn зранку до ночі, і їх додає дуже багато людей, і, ну, тому ви поняли. Тому може бути важкувато. 2-4 профіля в роботі — це було б топчик. Вот. Далі, вам потрібен переписчик. Переписчик – це людина, яка буде робити скрипти для outreach у, тому що ви додали людину, але цього мало, вам треба з нею поспілкуватися. І, до речі, є така фішка з алгоритмом стосовно постів. І пости людина буде ваші бачити краще і частіше, якщо ви вже у вас був якийсь пінг-понг, якась переписка, і вам людина повідповідала в особистих повідомленнях кілька разів, да? Тоді теж ви будете частіше їм видаватися в фіді. Вот. Переписчик веде переписки, коментатор пише коменти. Коментатор не просто пише коменти, ця людина знаходить, кому писати коменти цільовим людям, і пише ці коменти, а також відповідає на коменти під вашими дописами. Вот. Це дуже важливо. Якщо ви не відповідаєте на коменти під вашими дописами, люди ображаються і більше не приходять. А якщо відповідаєте, то це піднімає допис в стрічці і дає йому висіти в стрічці, видає його там на одну, на дві, на 3 години більше з кожною взаємодією, яка робиться з цим вашим дописом. Тому важливо відповідати на власні коменти, і щоб вас бачили нові люди, важливо писати коменти іншим людям. Ми могли б з вами там проговорити про те, що <clears throat> Типу, можливо, якась одна людина могла б виконувати ці ролі. Да? Є така історія. В нас роль переписчика і коментатора поєднує одна людина, але не завжди. Не всім це комфортно, тому що переписчик має придумати стратегію outreach, да, а коментатор все ж таки, коли він коментує допис, цій людині треба прочитати допис іншої людини і дуже вдумчиво, реально на совість написати щось. І це трошки різні задачі. Ми навіть колись пробували так, щоб копірайтер писав коментарі. Ох, копірайтерам ця задача не подобається і не заходить. Тому це все різні люди. Тільки оцих двох можна об'єднати. Ну і, звісно, потрібен менеджер, який це все діло буде манагати, слідкувати за тим, щоб дописи публікувалися вчасно, щоб вони апрувалися, щоб візуали знаходилися, щоб дизайнеру давати задачі, якщо що. Вот. Скільки часу займе вообще вся ця історія? 2 роки. Іменно побудувати особистий бренд займає 2 роки. Коли ви побачите перші результати, ну я вам казав, в нас самий швидкий результат іменно прийшов лід MQL за 2 тижні. Вот. В середньому результати там 2 місяці, 3 місяці, 4 місяці, 5, 6 місяців. Да? Але коли люди вже приходять, то вони приходять, вони вже знають, до кого вони йдуть і що вони купляють. Тому це не така історія, що людина приходить дуже холодна і її ще треба прогрівати. Якщо вони вже сказали, давай спілкуватися, то вони, скоріше за все, будуть купляти. Вот. Вот така от стратегія, такий от план дій. Да, плануйте це надовго, це тепер одна з ваших задач основних, така як платити зарплату і надавати послугу, так само і вести LinkedIn. Вот. Задавайте питання, будь ласка, можливо, я щось не розкрив в повній мірі. Цей документ, я думаю, ми теж додамо до цього відосика. Вот. Власне, це, мабуть, все. Дякую за увагу. Гарного дня. Бувайте.